Продовжена дія воєнного стану, зрадник у Куп'янську та негода на Хмельниччині – одні з головних тем свіжого випуску. У студії Валерій Гринчук, за кадром велика команда. Сьогодні Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 3 місяці – до 18 листопада 2023 року. Продовження воєнного стану підтримали 347 народних депутатів, а мобілізації – 334. Це вже восьме продовження з початку повномасштабного вторгнення Росії. Також це означає, що парламентських виборів, які заплановані в Україні на кінець жовтня, не буде. Служба безпеки України затримала інформатора РФ, який зливав рашистам напрямки польотів бойових гелікоптерів Збройних сил України над Куп'янськом. Чоловік збирав для окупантів актуальні розвіддані про місця базування і переміщення сил оборони. Окрім того, фігурант надсилав загарбникам фото наслідків російських повітряних ударів по місцевих об'єктах цивільної інфраструктури, у тому числі багатоквартирних будинках громадян. Зрадником виявився місцевий житель. Розвіддані він передавав через закритий чат в одному з популярних месенджерів. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з агресором. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми. Далі до новин Хмельниччини. Перед судом постане 36-річний водій автівки БМВ, що спричинив ДТП із двома загиблими. Дорожньо-транспортна пригода сталася у вересні минулого року на автодорозі поблизу села Цвітоха Шепетівського району. Чоловік допустив зіткнення з автівкою, за кермом якого перебував 55-річний хмельничанин. У результаті автопригоди 21-річний пасажир автомобіля БМВ від отриманих травм загинув на місці події. 50-річний буковинець, пасажир автомобілю GMC, помер в реанімаційному відділенні Славутської міської лікарні. Також травми отримали обидва водії та ще троє пасажирів автомобіля GMC. Усіх п'ятьох госпіталізували до лікарні. Слідчі завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт скеровано до Славутського міськрайонного суду. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років.
Уже другий день поспіль надзвичайники Хмельниччини працюють над ліквідацією наслідків негоди, яка завдала суттєвої шкоди мешканцям громад. Найбільше шкоди невгода завдала мешканцям громад на півдні Хмельниччини. Як повідомили у головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області, від буревію сильно постраждали мешканці Закупненської та Чемеровецької тергромад. Вітер пошкодив приватні будинки, заклади освіти, потрощив чимало дерев. Учора завершили відновлювати покрівлю школи у селі Гусятин. Також розчистили автошляхи, на яких повалені дерева створили штучні перешкоди для водіїв. У селі Закупне вітер повалив дерева на один з будинків та паркан. Прибирати їх також допомагали рятувальники. Господарський суд Хмельницької області задовільнив позов Хмельницької окружної прокуратури про повернення у власність держави земельної ділянки вартістю понад 10 мільйонів гривень. У 2020 році наказом Головного управління Держгеокадастру у комунальну власність Старокостянтинівської міської ради передано 13 гектарів землі сільськогосподарського призначення. Виявилось, що земельна ділянка відноситься до земель лісового фонду та перебуває в постійному користуванні державного підприємства Старокостянтинівське лісове господарство. Суд зобов'язав міську раду повернути землю у власність держави в особі Хмельницької обласної військової адміністрації. І до спортивних перемог. Вихованці Деражнянської ДЮСШ стали чемпіонками України серед дівчат з пляжного волейболу. Щуцька Софія та Біляк Катерина стали чемпіонками України серед дівчат та отримали право представляти Україну на чемпіонаті Європи в Іспанії. Вітаємо наших землячок з перемогою і бажаємо надалі прославляти Хмельниччину та Україну на спортивній арені. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої телеграм-спільноти. До зустрічі в ефірах головного інформаційного каналу області.